Паркан преміум — це не про ціну, це про вибір. Про те, щоб зробити один раз і більше не повертатись до цього питання. Огорожа — це не просто межа, це стиль, репутація і рівень власника. Та більшість людей будують як у всіх. Так простіше, так швидше, так радять сусіди. А потім ті самі проблеми: тріщини, вицвілий колір, недолуга геометрія, вічні переробки. Ми не про це. Brickland створює продукт для тих, хто не шукає схвалення. Він формує стандарт. Для тих, хто звик виділятися не гучністю, а рівнем. Для тих, хто знає те, що ззовні говорить більше, ніж слова. Це не просто цегла, це архітектура статусу. Вона тримає форму, вигляд і сенс роками. Brickland – рівень преміум, який працює на вашу репутацію.